Тим часом прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що остання атака Росії проти України довела недієвість телефонної дипломатії. Він підкреслив, що телефонні дзвінки не зупинять Путіна, а реальна підтримка України з боку Заходу є незамінною. А атака цієї ночі була однією з найбільших у війні і показала, що телефонна дипломатія не може замінити підтримку. Туск додав, що наступні тижні будуть вирішальними не тільки для війни, а й для майбутнього України та Заходу. Пожежу на Рівненщині ліквідували. Де Ес Ен Ес показали наслідки ранкової атаки. Через ворожу атаку там горів об'єкт критичної інфраструктури. На місці працювали більш ніж півсотні вогнеборців та тринадцять спецмашин. Електроенергію в Рівному подали до всіх котелень міста. Про це повідомила місцева влада. Вибухи там пролунали близько восьмої ранку, після чого зникло світло і почались проблеми з водопостачанням. І, за словами голови ОВА Олександра Коваля, постраждали також житлові будинки, в яких повилітали шибки. І в громаді розгорнули шістнадцять пунктів незламності. Оскільки не було світла, то тролейбуси в місті не їздили. Натомість по цим самим маршрутам запускали автобуси. Через російський удар в Одесі не курсує електротранспорт. На лінії вивели додаткові автобуси. Про це пише мер міста Геннадій Труханов. Вимушено припинили енергопостачання одного з водоканалів. Через це по місту величезні черги до бюветів. Аби одесити мали можливість підзарядити телефони, розгорнули більше ніж сто п'ятдесят пунктів незламності.